Всім привіт! Рада вас бачити на моєму YouTube-каналі. З вами Tetiana Bykova. Я дуже вас прошу підтримати мій україномовний YouTube канал у вигляді лайків та підписок. Розповім трохи про себе. Маю 10 років досвіду в IT, власниця рекрутингової агенції Bykova Recruitment Agency, кар'єрний консультант, автор курсу IT-рекрутинг для початківців і технічний рекрутер, організатор івентів для HR та рекрутмент спільноти і інстаграм-блогер. Веду свій блог про кар'єру і IT. Тож підписуйся на мене. І сьогодні ми будемо спілкуватись про екологічне спілкування з кандидатами. За 10 років роботи в IT я працювала в різних компаніях, в рекрутингових агенціях, в аутсорс, продуктових компаніях. Я провела більше ніж 10 тисяч співбесід за цей час. Я спілкувалася з кандидатами, і зараз я продовжую спілкуватися з кандидатами. Я веду кандидатів з моменту старту пошуку роботи до прийняття job offer у. В мене є така послуга, як індивідуальний супровід кандидата. І що я можу сказати? Звісно, для мене важливий фідбек від кандидата щодо роботи рекрутерів компанії, наскільки якісно вони проводять співбесіди, спілкуються з кандидатами, дають фідбек після інтерв'ю. Тому я вирішила записати це відео, ще раз нагадати рекрутерам, як вони себе повинні професійно поводитись з кандидатом. Дуже багато людей думають, що рекрутер – це HR-менеджер, але все ж таки ні. Рекрутер займається наймом персоналу, він проводить співбесіди, він надає фідбеки кандидатам. Тобто це повний рекрутинг-супровід від моменту отримання вакансії до найму. HR-менеджер – це та людина, яка вже займається кандидатом, який вийшов на роботу, і вона вже веде повний цикл з співробітником від моменту виходу на роботу до моменту звільнення.
Звісно, в нас є ще така цікава роль, як HR-generalist. HR-generalist – це та людина, яка поєднує роль рекрутера і роль HR-менеджера, тобто може виконувати дві функції. Тож, сподіваюсь, зараз вам вже буде зрозуміла різниця між цими ролями. Зараз на індивідуальному супровіді в мене є кандидати, які, наприклад, після першого спілкування з рекрутером більше не хочуть продовжувати проходити інтерв'ю в цій компанії. І це дуже важливо розуміти, що від рекрутера залежить перше враження. Для мене рекрутер – це лице компанії, це та людина, яка комунікує з кандидатом і яка продає компанію. Це та людина, яка має ідеально знати всю інформацію про компанію, про бенефіти, про продукт, про проєкт, про команду, про специфіку. І та людина, яка має донести кандидату дуже смачно цю вакансію, щоб він залишився після спілкування задоволеним і він захотів комунікувати далі і проходити співбесіду. І, на жаль, яка зараз ситуація на ринку? Дуже багато непрофесійних рекрутерів, які не дають зворотній зв'язок кандидату. Тобто вони проводять співбесіду, звісно, на співбесіді кажуть, так, через тиждень буде фідбек, ми з вами зв'яжемося обов'язково, і пропадають. Тобто, звісно, цей кандидат, він запам'ятав компанію, розказав своїм друзям про цю компанію, і більше він ніколи не буде спілкуватися з цією компанією, всі його друзі. Тому я б не радила рекрутерам псувати імідж та бренд компанії тим, що ви не встигаєте і не надаєте фідбеки кандидатів після інтерв'ю. Також дуже важливо розуміти, що на співбесіді ви маєте поважати кандидата, вести спілкування на позитивній ноті. Тобто, на мою думку, рекрутер має бути привітним, усміхненим, звісно, проводити співбесіду з камерою, тому що всі майже IT-компанії вже перейшли на онлайн-співбесіди, і коли рекрутер не вмикає камеру або, наприклад, менеджер, я вважаю, що це неповага до кандидата. Такого не має бути. Тому якщо ви хочете дійсно залучати класних спеціалістів, будь ласка, будьте людьми, будьте професіоналами, розумійте, що вам також потрібно продати компанію, справити гарне враження, тому що люди обирають людей, окрім цікавого продукту, компанії. Якщо ви під час спілкування проявляєте неповагу, десь якісь хіхікання, ви не можете розповісти доступно про проєкт, не відповідаєте на питання кандидата, то, звісно, кандидат к вам не прийде на роботу, він не буде приймати ваш офер. Також є неповагою до кандидата, якщо ви запитуєте про сімейний статус, кількість дітей. Зазвичай такі питання не задають на співбесіді. Також я не раджу запитувати питання на співбесіді щодо віку кандидата. Якщо вам важливо знати, скільки років кандидату, то ви можете це прорахувати по датам закінчення вищої освіти плюс-мінус. Звісно, питання про вік, питання про сімейний стан, вони дуже болючі для деяких кандидатів. І такі кандидати, вони просто потім не будуть спілкуватись з вашою компанією. Для багатьох сфер, звісно, де вік надважливий і сімейний стан надважливий, ви тоді повинні аргументувати, чому ви задаєте це питання. Наприклад, тому що часті відрядження, і чи вам буде комфортно кожного місяця їздити у відрядження, якщо ви сімейна людина. Або також, якщо це питання релокації, тобто ви повинні підвести людину і, звісно, до того, що ось чому ви задаєте це питання, а не просто, що кандидат знаходиться на якомусь допиті. Також хочу акцентувати вашу увагу на важливості фідбеку після співбесіди. Якщо ви обіцяли через тиждень надати фідбек кандидату і поки що його немає, будь ласка, поверніться до кандидата і скажіть, що зараз ще немає фідбеку, тому що спілкуємося з іншими кандидатами і процес інтерв'ю трохи затягнувся. Тож я повернусь до вас через тиждень або через 2 тижні. Вже кандидат буде розуміти, коли йому чекати від новин від вашої компанії. Якщо кандидат робить тестове завдання і витрачає час на нього, я дуже прошу зробити фідбек по тестовому завданню, тому що це важливо для кожної людини, яка витрачає час на тестові. Я розумію, що зараз в нас дуже велика конкуренція серед кандидатів, зараз компанії обирають, але часи змінюються, проходять кризи, і потім ринок перетвориться на ринок кандидата, і тоді кандидати будуть обирати компанії, будуть обирати серед 3-5 оферів найкращу пропозицію. І повірте, тоді вони згадають, що в цій компанії їм не дали зворотній зв'язок і ніколи не приймуть цей офер. Також я хочу сказати, що ось проявляючи таку зневагу до кандидатів, ви витрачаєте, скажімо, дуже багато, тому що рекрутер, він має збирати базу кандидатів. Кандидати, якщо вони задоволені процесом рекрутменту, вони першими напишуть рекрутеру, коли вже будуть розглядати якісь вакансії або будуть виходити на ринок. Тобто таким вічливим, екологічним спілкуванням ви додатково працюєте з базою кандидатів, тому що якщо у людини сформувалось позитивне враження про компанію, про рекрутера, він завжди буде вам відповідати, якщо ви будете пропонувати далі пропозиції, наприклад, ви переходите в іншу компанію, вся база кандидатів, вона залишається з вами. Але якщо ви не пишете фідбеки, не надаєте, ви зневажливо відноситесь до кандидата зверхньо, то, на жаль, ніхто з вами не буде комунікувати і продовжувати далі спілкування. Тому, дорогі рекрутери, я вас дуже прошу уважно ставитись до кандидатів, давати зворотній фідбек, отримувати задоволення від роботи. Тому, якщо ви не любите комунікувати, вас дратують люди, можливо, професія рекрутера не для вас, дорогі кандидати, а вас я дуже прошу в коментарях поділитись своїм враженням після співбесід, які у вас були. Дуже цікавить кейси, коли рекрутер не давав зворотній зв'язок або щось пішло на співбесіді не так. Буду вам дуже вдячна. Дякую за увагу і до нових зустрічей!